Хто ще не встиг придбати собі електричку до введення митних платежів з дві тисячі двадцять шостого року? Значить, у нас є в дорозі ось така Теслочка. Це в нас дев'яносто D, повний привід на пневмі. Ось такі пошкодження по правій стороні і відсутній бампер. Так, ось така вона по салону. В нас е, має, має, має позаду тут підсилювачі, все ціленьке. Ось так виглядає. Пробіг дев'яносто вісім тисяч миль. Ось так, дивіться там, е, які є <clears throat> е, як вони, характеристики, він-код, все тут є на, цій, на цьому зображенні. Робіть скріншоти, кому е, цікаво. Значить, що по автомобілю. Е, дивимось, е, є додаткові фото в нас вже з порта, як машинка завантажувалась. Маємо ось такі детальні фотографії всього автомобіля, можете перейти, переглянути. Дані посилання, дане все розміщено в нашому телеграм-каналі. Посиланнячко на телеграм-канал є в описі профілю, тому переходьте, і там є актуальна пропозиція по цьому автомобільчику. Значить, що в нас по автомобільчику? По автомобільчику, а в нас по автомобільчику ціна питання дванадцять тисяч п'ятсот доларів, еска на пневмі, шістнадцятий рік, п'ятий місяць шістнадцятого року. Ось так, тому, що хочете встигнути придбати, цей варіант можливий в дорозі. Тому що зараз я вже е, кажу людям, своїм замовникам, що я вже не буду брати на себе відповідальність е, зараз вести машинку, бо можна не встигнути до нового року. Бувають різні нюанси, десь якісь забастовки, ще якісь десь там не встиг, не встигли завантажити в контейнер. Ну, коротше, я вже кажу, що я не буду брати на себе відповідальність і під замовлення електричку не готовий зараз вести. Тому ось в дорозі є такий варіант. Якщо цікавлять інші варіанти, варіанти, дзвоніть, пишіть, щось підберемо, десь знайдемо в колег, може. В мене є ось такий варіант в дорозі, є в колег ще декілька варіантів. Відправлю, обов'язково покажу, розкажу все по машинках. Дзвоніть, майданчик BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, шістдесят дев'ять. Також приїжджайте до нас на майданчик, обирайте автомобільчики по наявності.